Велика кількість травматизму легкого ступеню тяжкості на виробництві не розслідується, говорять у Держгірпромнагляді. Або ж роботодавці домовляються з працівником про два-три дні відгула. Як відомо, перші п'ять днів за робітника має сплачувати підприємство. Далі фонд страхування від нещасних випадків. Останнім залишається лише платити. Вплинути на винних страховик не може, не володіє достатніми важелями.
День, якщо підпри... працівник допустив так, нещасний випадок, з його вини стався, фонду є один тільки важіль, значить, зменшити розмір одноразової допомоги. Якщо ж з вини підприємства допущений нещасний випадок, то це вже є функція не фонду притягнути керівника до відповідальності підприємства, це є зовсім інші органи.
Основні причини травматизму на виробництві організаційні. Гальмування із вирішенням цих питань експерти пов'язують з рядом проблем.
З недостатністю виконання заходів, фінансування заходів з охорони праці, які повинні були би виконуватися на цих підприємствах. Це перше. А друге, якщо брати невиробничу, чисто невиробничу сферу, то справа в тому, що це, як правило, невеликі підприємства, які частина з них фінансується з державного бюджету.
Однак, незважаючи на це, виробничий травматизм в Україні з початку незалежності знизився у десять разів, кажуть фахівці. Заслуга інвестиції у виробництво, його автоматизація, новітні технології, безпечні матеріали.